Час перевзуватися. На шинних центрах міста черги. Перший мокрий сніг наполохав автовласників. Бувалі стверджують, перевзуватись треба, як тільки но стовпчик термометра опускається нижче 10 градусів тепла.
Чекати, коли вже зовсім похолодає, я думаю, не варто. Раніше, то скоріше, я не думаю, що гума так старається за тих пару днів, поки не буде снігу.
Працівники шиномонтажів переконують, ціни на їхні послуги цього сезону лишились старими. Перекинути колеса можна в середньому за 140 гривень.
Цінова політика в нас не міняється 3 роки поспіль взагалі. Тобто як було, так і є. Не міняється євро, витратний матеріал, ми нічого не міняємо.
У автокрамницях також втішають. Зимова гума доступна за цінами минулого року. Трішки зросли хіба новинки сезону у преміум брендів. Та загалом чотири новенькі шини для малолітражки обійдуться у трохи більше 2000 гривень.
Що вже зараз погода сприяє тому, щоб шини по-любому треба поміняти. Ну і відповідно по грошах це теж немаленький фактор. Самі розумієте, що у нас зараз весь товар тримається прив'язаний до долара. І як зараз поведе себе долар, ну, важко сказати.
Перевзуватися якраз час, твердять також синоптики, бо дороги вже підступні до легковажних автолюбителів. Щоправда, природа дає шанс одуматись до наступного тижня. Вже з 1 листопада прогнозисти обіцяють короткотермінове потепління.